Чи підтримуєте ви перейменування вулиць в Одесі?
Звичайно, підтримуємо.
А чому?
Тому що пора вже. Війна триває вже 3 роки, повномасштабна. Я думаю, що потрібно перейменувати вулиці на імені Героїв України.
Не знаю, я в этом не разбираюсь, <laughs> не могу отвечать.
Деякі вулиці можна перейменувати, але не всі. Дело в том, что я человек искусства, да, я музыкант. И я считаю, что люди, которые писали, то есть литературу, те, которые рисовали картины, которые были музыкантами, например, они... Бульвар Жванецкого тоже не понимаю, что сделал плохого Жванецкий для Одессы. То есть, мне кажется, не стоит этого делать.
Да, підтримую. Якщо це на українську мову там і поміняли, да, підтримую. Я вважаю, що якщо таке рішення і таке бажання місцевих одеситів, ну чому ні? Я вважаю, що це правильно.
Это наш город, это так исторически сложились эти названия, они должны быть. Это фишка Одессы.
Я теж проти, тому що це історично склалися ці назви, і ми жили весь час, і наші діти, і наші внуки. Тому я вважаю так, що є другі питання, які треба вирішувати. Наприклад, збільшити пенсії нашим пенсіонерам, а не витрачати гроші на...
Це не на часі, як то кажуть.
Да. Поэтому ну, решают, конечно, и одесситы, но я думаю, что большинство одесситов будут придерживаться нашего мнения.
Мы против.
А там посмотрим, поживем.